Грудень, дві тисячі тринадцятий рік, Рівненська область, Дублінський район. На триста сімдесят п'ятому кілометрі автодороги Київ-Чоп сталося жахливе Д Т П. Зіткнулися одразу три автівки. В результаті аварії загинули двоє людей. дванадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. На Рівненщині знову жахливе Д Т П. І знову на цьому відрізку. Однак тепер вже на триста сімдесят восьмому кілометрі автодороги Київ-Чоп. Тут зіткнулися вантажівка «Мерседес» та мікроавтобус «Рено». За попередніми даними, все сталося так. Мікроавтобус рухався у напрямку міста Рівне. Його водій не справився з кермуванням, автівку винесло на зустрічну смугу, і вона лоб у лоб зіткнулася з вантажівкою. В результаті зіткнення кабіни автівок розтрощені вщент, частини салону мікроавтобусу розчавлено. Та найстрашніше у цій аварії – жертви.
Мають місце потерпілі і летальні наслідки.
Картина, яку побачили рятувальники та даївці, приголомшувала. У понівеченому мікроавтобусі були люди, але вибратися звідти вони не могли. Двері салону заклинило. Та як тільки рятувальники розблокували двері, картина постала ще жахливіша. У салоні побачили вісьмох пасажирів, троє з них уже були бездиханними, а четвертий помер дорогою до лікарні. Наразі четверо постраждалих пасажирів у тяжкому стані в реанімації, а водій вантажівки у травматології. За цим фактом міліція вже відкрила кримінальне провадження.
По даному факту проводяться слідчі дії.
Правоохоронці мають з'ясувати, що саме спричинило цю аварію, чому водій мікроавтобуса порушив правила дорожнього руху. Докладніше про цю автопригоду дивіться на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.